Чернівецьке тролейбусне управління почало встановлювати нові валідатори у комунальному транспорті міста. Як нові девайси спростять розрахунок містян, дізнавались журналісти Сі чотири.
Зовсім скоро комунальні чернівецькі тролейбуси та автобуси стануть ще ближче до повного безконтактного розрахунку. Заступник міського голови Ігор Крохмаль розповів про нові валідатори.
Чернівецьке тролейбусне управління зараз інтенсивно працює над впровадженням електронного квитка. Ми мали багато відгуків громадян щодо недостатності валідаторів, але тут слід розуміти, що цей процес, він довготривалий. Якщо ми беремо приклади інших міст, то це впроваджувалося навіть декілька років, то зараз ми вже на стадії фактично в цілому впровадження, і ми плануємо, наша мета до кінця року взагалі відмовитися від готівки.
Задля цієї мети до Чернівецького тролейбусного управління уже надійшла перша партія нових валідаторів. п'ятдесят штук уже монтуються в транспорті міста.
Ми забезпечимо всі тролейбуси, подовжені, зчленовані будуть мати два валідатора в кожному, в кожній машині, і як мінімум один валідатор буде вже в кожному тролейбусі. Після цього ми вже розпочинаємо фазу видачі карток для громадян, в тому числі персоніфікований. І ще раз наголошую, до кінця року наша мета позбавитися готівки за оплату в комунальному транспорті міста.
У ЧТУ пояснюють, нові валідатори дещо модернізовані порівняно зі старими моделями. Ігор Крохмаль також прокоментував і перебої у роботі уже встановлених пристроїв.
Це багато технічних питань, які вирішуються, і ми їх вирішимо. Ми повинні розуміти, що ми в цьому році придбали програмне забезпечення, зараз ми його адаптовуємо, зараз ми його вивчаємо і ми тісно співпрацюємо з компанією, яка з нами впроваджує цю електронну систему розрахунків. І, в принципі, ми думаємо, що ні за рахунок банків таких збоїв більше не буде, ні за рахунок роботи в цілому.
Партія, що налічує п'ятдесят валідаторів, лише одна з багатьох майбутніх, зазначають в управлінні.
Ми плануємо практично для зручності громадян облаштувати весь комунальний транспорт для того, щоб можливо було валідувати поїздку, не, скажімо, не проходячи <laughs> всю машину, а це мінімум два-три валідатора в кожній, в кожному тролейбусі, в кожному комунальному автобусі.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.